Банан кімнатний. Сьогодні сім днів, як він познайомився з ЯРОСом, як він попав у наш будинок. Дуже вражає, які зміни відбулися з цією рослинкою. Оцей листочок був манюсінький-манюсінький, от такого розміру. Він виріс дуже, а цього взагалі не було. Він також з'явився, виріс. І тут з'являється вже третій листочок. З цієї сторони два нові відросточки, які виростуть, їх можна буде відсадити. Догляд дуже любить освітлення, потрібне південне або південно-східне світло для нього. Він у мене стоїть на підвіконні кімнаті. І е, обов'язково оприскування. Оприскування, я його намагаюся навіть тричі оприскувати на день розчином ЯРОСа. Любить, е, щоб йому робили душ. Я не кожен день, чи раз у три дні роблю йому обмивання. Тепло любить, як і я. двадцять п'ять йому небагато, йому комфортно. двадцять п'ять тридцять – це для нього температура. Тому взимку і влітку він любить тепло. Тепло, полив, оприскування. Ґрунт повинен бути завжди вологий, але не мокрий. Верхній шар повинен просихати хоча б на один-два сантиметри. У корінці не повинно бути застою вологи. Як готувати розчин ЯРОСа? Е, обов'язково треба перемішувати, тому що знизу є осадок, який треба перемішати, і він тоді стає однотонний. На літр чистої, теплої, тому що рослина любить тепло, відстояної води вливаємо ковпачок ЯРОСу, чекаємо сім хвилин, не перемішуємо. Після семи хвилин розчин готовий як для оприскування, так і для напоювання. Цю рослину я напоюю, щоб ґрунт, в якому він росте, він гарно ввібрав у себе рівномірно вологи собі, скільки, скільки потребує ця рослина.